Всім привіт! Мене звати Іван і я представляю компанію PROFINSTRUMENT. У цьому відео ми розглянемо переваги та відмінності поршневих фарбувальних апаратів Pro 495, Pro 595 та Pro 695. А також розглянемо комплектацію та сфери застосування. Для початку не можу не звернути увагу на крутий оновлений дизайн наших апаратів. А тепер по кожному апарату окремо. Апарат Pro 495 – це відмінне рішення для невеликих бригад малярів, так і для сервісних будівельних центрів та компаній. Поршневий апарат Pro 495 оснащений індукційним двигуном потужністю 2200 Вт та насосною частиною з продуктивністю 2,3 літра за хвилину та робочим тиском 230 бар, що дає можливість виконувати такі роботи: фарбування квартир, будинків, котеджних будиночків, металоконструкцій, технічних споруд та нанесення акрилових фарб, алкідних складів, ґрунтовок, оліфи, морилки та клею у невеликих та середніх об'ємах. В свою чергу апарат PROFINSTRUMENT pro 595 оснащений електродвигуном потужністю 2500 Вт та насосною частиною з продуктивністю 2,7 літра за хвилину, що дає змогу наносити матеріали більшої густини, такі як латексні та масляні фарби, гумові фарби, клей для склополотна, та виконувати ті ж самі роботи, тільки в більших об'ємах. Та апарат PROFINSTRUMENT pro 695 має такі характеристики. Оснащений електродвигуном потужністю 2,8 кВт та потужністю насосної частини 3 літра за хвилину. Має можливість наносити практично всі лакофарбувальні матеріали різних консистенцій у великих об'ємах. А тепер коротко зробимо висновок, що дані апарати відрізняються продуктивністю та потужністю двигуна, можливістю нанесення матеріалів різної густини та різних лакофарбувальних матеріалів. Дозволяють працювати на різних об'ємах роботи. Це будуть маленькі квартири, будинки, чи це будуть вже більші якісь об'єми. До переваг даних апаратів відноситься це захист від перенагріву та від поганого світла, наявність дисплею, який дозволить виставити повністю оптимальний для вас тиск для фарбування, та наявністю всіх нержавіючих фітінгів. Всі апарати PROFINSTRUMENT постачаються повністю комплектними та готовими до роботи. Комплект до апаратів Pro 495, 595 та 695 входить шланг довжиною 15 метрів 1/4, фарбувальний пістолет з соплотримачем, два сопла 517 та 621, вудочка-подовжувач 50 см, Інструкція, масло для змащування та гарантійний талон. Як доглядати за поршневими фарбувальними апаратами та з якими труднощами можна зіштовхнутися, ви можете переглянути в нашому іншому відео, опис на яке ми залишимо в описі. Чому варто обирати нас? Ми надаємо гарантійний термін 12 місяців. Ми гарантуємо наявність всіх запчастин для наших фарбувальних апаратів. У нас є власний сертифікований сервісний центр. Чесність та порядність – це головні риси нашої компанії. На цьому наш огляд завершується. Підписуйтесь, ставте палець вверх та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити інші наші відео. До нових зустрічей!